Привіт, мене звати Аня, і на мою превелику радість ви потрапили на канал unbook. Канал, до речі, книжковий, хоча останні відгуки на прочитане виходили ще в жовтні, але сьогодні ми спробуємо цю ситуацію виправити. За п'ять місяців мені вдалося доволі багато книг прочитати. Якби я вирішила про них усі розповісти в одному відео, то я би, скоріш за все, втомилась говорити, а ви би втомились мене слухати. Тому все-таки трохи скоротимо цей формат, буду розповідати про дві книги з кожного місяця, найкращу та найгіршу. Почнемо, звичайно ж, з жовтня. Я взагалі з тих читачів, які доволі швидко забувають те, що вони читали, тому досить коротко буду говорити про кожну з книг. Найгіршою в жовтні виявилась «Маленька паризька книгарня». Нашого головного героя звати Жан Одинак, і така гра із його прізвищем тут не даремна, він уже багато років живе один. Якщо бути точнішим, то взагалі двадцять один рік. Багато років тому у нього було велике кохання, і коли ця жінка вирішила від нього піти, разом з собою вона забрала частину сенсу взагалі життя нашого головного героя, і протягом наступних років він не те щоб жив, скоріше виживав і просто проживав день за днем, сумуючи, проживаючи певний траур за цією жінкою та за стосунками, які у них були. Після низки подій ми дізнаємося, що ця жінка залишила нашого головного героя, оскільки була важко хвора, і поки наш головний герой, зрештою, сумував за цими відносинами, виявилось, що вона весь цей час була мертва, і Жан вирушає у подорож до її могили, а заодно це уся книга, певна подорож до зцілення, відпущення, звільнення і тому подібне. Я у своїх відгуках доволі часто вживаю фразу, що книга видалась не для мене, якщо вона мені не сподобалася, але насправді вперше вповні дійсно прожила це твердження саме під час прочитання цієї книги, тому що у мене сто відсотків було враження, що книга цікава, сто відсотків було враження, що сюжет вдало пробудований, це розкриття такого трауру і неможливості відпустити те, що сталося багато років тому, дуже цікаво в книзі було описано, але зі мною зовсім не резонувало. Я впевнена, що цю книгу точно знайдеться кому порадити, точно для когось це буде приємний час, проте для мене це було доволі затягнуто, доволі навіть місцями нудно, аж надто романтизовано, саме не романтично, а романтизовано. І загалом закрила я книжку з якимось відчуттям незрозумілим навіть для мене самої. Тому книгу я оцінила у три зірки, вона виявилась такою найгіршою прочитаною у жовтні місяці, хоча загалом поганою назвати її не можу. Dance floor, but you better not kill the groove, ді джей. А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Схоже, що жовтень був доволі продуктивним на романтичній історії, проте при цьому доволі неуспішним, оскільки найкращою книгою виявилась «Кондитерка-втікачка», хоча далеко найкращою книгою загалом назвати її не можу. Але давайте спершу пройдемось по сюжету. Це такий дуже традиційний ромком в стилі двохтисячних, дві тисячі десятих про головну героїню, яка жила, живе у великому місті. Одного дня на роботі у неї стається казус, вона підпалює ресторан, у якому працює, і не просто підпалює його, а робить це на очах свого хлопця і його дружини, і рішенням, яке вона приймає, стає те, що вона певною мірою втікає до маленького містечка, де живе її подруга, і в цьому маленькому містечку ця дівчина з великого міста певною мірою знаходить себе і, можливо, навіть знаходить кохання. Я скажу вам, що більше половини книги я читала із таким захопленням, із таким великим відчуттям ностальгії. Мабуть, що ніколи раніше книга мені настільки не читалася, як фільм. Дійсно, цілковито було присутнє враження цих ромкомів в стилі «Як втратити хлопця за десять днів». Хоча сюжет був передбачуваним, головні герої були доволі банально пробудовані, але саме цей такий вайб двохтисячних, дві тисячі десятих років настільки чітко передавався через цю книгу, що я була переконана, що на момент, коли я її закрию, у мене з'явиться нова улюблена книга в цьому жанрі на поличках. Проте, на жаль, фінал мене трохи розчарував, взагалі навіть не фінал, а кульмінаційне рішення, той троп, який було вибрано у цій книзі, а не хочу його назвати, щоб не спойлерити, просто дуже далеко знаходиться від е, мого улюбленого. Я коли прочитала цей сюжетний поворот, дуже засмутилася і до кінця книги вже, в принципі, злилася <laughs> на те, що було прийнято авторкою саме таке рішення. І зрештою, книга, яку я планувала і сподівалася оцінити на п'ять зірок, отримала у мене чотири, саме через це таке, як на мене, невдале рішення кульмінації, невдале рішення кінцівки. Проте настрій нікуди не подівся, моя рекомендація ностальгічна теж нікуди не поділася, книгу можу рекомендувати, але будьте готові, що, можливо, вона вас підведе так, як підвела мене. В листопаді водночас очікувано і неочікувано найгіршою книгою місяця стала «Антиутопія». Це у нас книга «Який чудесний світ новий». Чому очікувано? Тому що у мене доволі таки складні стосунки із класикою, особливо з утопіями і антиутопіями. Вони мені доволі складно даються саме у їхньому класичному форматі, тому брала я книгу із такою невеличкою пересторогою, і якщо забігати наперед, то недаремно книга таки далеко не сильно мені сподобалась. Чому все-таки певною мірою це виявилось для мене неочікуваним? Тому що коли я книгу починала читати, у мене виникло насправді враження, що ця утопія, антиутопія має всі шанси е, таки потрапити мені по настрою. Перша половина книги мені доволі таки сильно подобалась, доволі таки цікавим був сюжет.
Але все-таки, зрештою, мої очікування книга не оправдала. Давайте таки до сюжету повернемося, оскільки я одразу перескочила до вражень. Ми опиняємося у такому світі майбутнього, де продовження роду, де репродуктивна функція людини від самих людей вже не сильно залежить, їхніх фізичних особливостей. Всіх людей вирощують у певних умовах, у певних приміщеннях, з певною ціллю одразу при створенні ембріона вже вирішується, до якої касти людей він потрапить, а загалом сексуальне життя всесвіту, у якому ми опиняємося, воно є незалежним, тут є гасло про те, що всі належать всім, і, звісно ж, ніяких побічних ефектів у вигляді вагітності і народження дітей в такому світі не передбачено. Наш головний герой вибивається із загальної групи людей, особливо тієї групи людей, до якої його було вирощено, до якої він належить. Він іншої трохи зовнішності, менший за ростом, про нього багато жартують про те, що процес його розвитку був якось зіпсутий додаванням алкоголю. Ну і він сам, в принципі, доволі чує себе не на своєму місці і не зовсім згідний, і не зовсім живе за принципами світу, за якими живуть всі інші у ньому люди. Відчуття утопії в цій книзі було із самого початку. Це, в принципі, типовий представник свого жанру, проте все-таки було в сюжеті щось особливе, що було мені не схоже на інші книги цього жанру, якраз що викликало в мене цю таку іскру надії на те, що книга має шанси мені сподобатись, але вже ближче до другої половини книги воно все стало дуже стандартно, класичним, схожим на всі книги в своєму жанрі за структурою, за побудовою світу. І я з географічною прогресією, регресією втрачала інтерес до цієї книги і, зрештою, оцінила її лише на три з половиною зірки. Мені здається, що я таки доволі впертий читач і все одно час від часу повертаюся до жанрів, які не люблю, з надією, що щось зміниться, я їх зрозумію, провідчуваю, полюблю. Тому, незважаючи на те, що ще жодна утопія не принесла мені великого читацького задоволення, думаю, що до цього жанру я ще буду повертатися і маю віру, що ще знайду саме свою книгу в цьому жанрі. У листопаді місяці я також читала нову книгу Бакмана, тому ні для кого з вас не мало би стати здивуванням те, що саме вона заслужила на перше місце у моєму прочитаному листопада. Це саме книга «Що мій син має знати про світ». Це навіть не зовсім художня історія, це така збірка порад, рекомендацій, життєвих уроків, рецептів, бачення світу нашого автора Фредріка Бакмана, які він передає своєму буквально нещодавно народженому синові. Робить це в такому традиційному, нетрадиційному стилі Бакмана, в більш художньому форматі. Книга абсолютно не читається як нонфікшн, є відчуття цієї художньої оповіді, але все-таки доволі незвичного формату як для автора. Я боюся для себе припускати цю думку, але все-таки мені здається, що чим довше автор пише, тим менше мені його книги подобаються, хоча стиль автора нікуди не подівся, головні герої автора такими, якими він їх будує, нікуди не поділися, але все-таки саме коли читаю одні із перших робіт Бакмана, мені нагадується, за що я настільки сильно люблю автора, чому він є моїм улюбленим. А ця книжечка чи не перша, якщо взагалі перша в автора коли-небудь виходила, і тут такий якраз цей дуже теплий і гарний вайб і настрій, який від автора віє. Книжечка, як можна побачити, і по формату доволі маленька, і по кількості сторінок, тут всього лиш навсього двісті п'ятдесят їх. І я, як тільки ця книга з'явилася в книгарнях, зразу пішла, придбала собі, того ж вечора сіла, за дві години, якщо не помиляюся, можливо, дві з половиною, прочитала її від початку до кінця, плакала, сміялась, насолоджувалась, ще раз наново закохувалася у Бакмана. Не можу стверджувати, що автор вживу такий самий, як в своїх книгах, але те, як він описує своє ставлення до дружини, як він описує своє ставлення до сина, показує його таким чудесним батьком і чудесним чоловіком, і це прям проходиться по всіх моїх проблемних пунктах в житті, через що книга якось по-особливому мене торкнула. І я була дуже рада, що цю книжечку все-таки в нас видали, що я її так швидко придбала. Це одна з таких не зовсім кишенькових, але все-таки кишенькових книг, до яких час від часу хотілося б повертатися, просто діставати з полички, читати декілька сторінок, насолоджуватись, піднімати собі настрій і тому подібне. Тому загалом, якщо, можливо, вам Бакман піднабрид, або якщо ви просто вагалися, чи читати цю книгу, то я вам точно рекомендую. Грудень був місяцем зайнятим, я готувалася до поїздки, збирала подарунки на Миколая рідним, близьким і далеким, тому за весь час мені вдалося прочитати лише дві книги, тому, в принципі, на найгіршу і найкращу їх <laughs> доволі складно поділити, але давайте все-таки пройдемось по них. Умовно, найгіршою книгою в грудні стала «Піранезі» Сюзанни Кларк. Піраміди, а не Піранезі. Це так поворот. Умовно, найгіршою книгою в грудні стала книга «Піраміди» Террі Пратчетта, хоча далеко найгіршою її не назвеш, вона у мене заробила чотири зірочки і навіть стала однією взагалі з улюблених у всесвіті Террі Пратчетта, принаймні з тих, які я встигла прочитати. Це у нас позациклова історія, у центрі сюжету знаходиться Тепік, він син фараона і водночас учень, учень, який після завершення свого навчання стає найманим вбивцею. Проте все, зрештою, йде не за планом, оскільки його батько фараон помирає, а коли помирає фараон, Його син стає наступником. Він мало що розуміється у управлінні, тому довіряє людям, які знаходяться навколо, і, зрештою, це його довіряння і бажання зробити все правильно призводить до того, що для батька свого він будує найбільшу в історії піраміду, а піраміди у нас доволі магічні будівлі, і будування такого великого і масивного архітектурного об'єкту призве до певних змін у всесвіті, в якому ми перебуваємо. Взагалі доволі важко пояснити сюжет цієї книги, тут дуже багато всього відбувається, треба читати. Я книги читаю е, у хронологічному порядку, і це перша позациклова книга в дискосвіті, яка мені трапилася. Я не сильно знала, що від неї очікувати, тому, в принципі, багато від неї і не очікувала, а даремно мені насправді доволі сподобалось. Мені сподобалось і в обставини, в яких ми опинилися, мені сподобався сам головний герой. Чомусь ця книга видалась мені доволі свіжою в світі дискосвіту. Все одно, як і з попередньою книгою, і з «Віщими сестрами», якщо ви все-таки ще застали останнє прочитане на цьому каналі, тут досить багато всього намішано, через це трохи складно сприймалася сама історія, але тут вже краще, як на мене, організований був цей хаос і все-таки був цікавим і послідовним, наскільки це для хаосу можливо, тому я маю віру, що в наступних книгах автор ще більше організує всі ці свої хаотичні думки і хаотичні сюжети, і я якось відкрию для себе друге дихання в світі Террі Пратчетта, оскільки книга читалася в грудні, і зараз у нас уже на годиннику третє березня або четверте, все-таки годинника на руці немає, а я до Террі Пратчетта так і не поверталася і ще не знаю, добре, напевно знаю, в березні таки планую прочитати наступну книгу, оскільки зараз якраз відбувається челендж від Рорку, і мені би хотілося взяти в ньому участь. Яка ж книга стала найкращою у грудні, запитаєте ви, і я вам відповім. Це був Гаррі Поттер і Таємна кімната. Доволі непросто мені тут буде тримати біля себе цю книжечку, тому постараюся швидко про неї розповісти. Загалом по сюжету не знаю, чи вартує проходитись, мабуть, таки не буду, навряд чи хтось з вас не знає, про що у нас Гаррі Поттер. Я якраз на своєму шляху збирання ілюстрованого видання цієї культової серії, якраз, можливо, поки дозбираю, <laughs> видадуть ще хоча б одну частину в ілюстрованому форматі, оскільки одну частину із серії я купую собі раз на рік, на Новий рік, на Миколая, тому вже два роки третій пішов, як я збираю цю колекцію, тому є всі шанси, що встигнуть додрукувати, домалювати і видати нам наступні історії. Звичайно, що Гаррі Поттер – це дуже особлива книга, дуже особлива історія, яка оцінюється мною в п'ять зірок до того, як я взагалі сідаю її читати, а це на моєму читацькому досвіді саме перечитування. В оригіналі я серію читала ще десь в класі восьмому-дев'ятому, пам'ятаю, ночами засиджувала в телефоні, оскільки читала саме в телефоні.
Зараз маю цю прекрасну нагоду перечитувати на папері, і не просто на папері, а із красивезними ілюстраціями. Ми вже добралися до січня дві тисячі двадцять четвертого року, а отже, я вже майже наздогнала своє прочитане у відгуках. Найгіршою книгою у січні стала книга «Усе, що я хочу на Різдво» Венді Лоджіо. Це у нас підліткова різдвяна історія із любовним трикутником. У нас є головна героїня, її звати Бейлі, і вона мріє на Різдво нарешті отримати свій перший поцілунок. Для цього в неї є два кандидата, один із яких, здавалось би, зовсім їй не підходить. Це популярний спортсмен, брюнет із їхньої школи, з яким, як їй здається, у них доволі мало спільного. І водночас є блондин, британець з хорошими манерами, який, здавалось би, набагато більше підходить їй і за характером, і за її взагалі баченням стосунків і першого поцілунку. В цьому відео складається вже якийсь паттерн, можливо, саме тому я так погано оцінюю ці книги, в яких псується фінал. Взагалі книга підліткова, і це відчувається. Я від неї більшого насправді не очікувала, я розуміла, що це буде легка, доволі дитяча історія про Різдво, але мені хотілося чогось саме зимового і різдвяного в період січня місяця. Доволі мило було за усім цим спостерігати, але коли ми добралися безпосередньо до моменту, коли наша головна героїня <laughs> вибирала між головними героями, те, як авторка пояснила цей вибір, і те, як книжка взагалі закінчилася. Якщо чесно, я настільки абсурдного фіналу не читала дуже давно, якщо взагалі колись читала. Я просто не могла повірити <laughs> в те, що я дійсно читаю ці слова на папері, і те, що авторка вирішила саме такий фінал зробити. Цілком було враження, що всю книгу писала одна людина, а дописати вирішила інша людина. І при тому, що сама книга не була якоюсь суперсильною, була доволі простою, то фінал... Я навіть не знаю, що тут додати. Це був дуже трешовий фінал, я навіть не знаю, чи вартує тут ще щось сказати. Якщо ви наступної зими шукатимете книгу з зимовим настроєм, цю не беріть краще. Що стосується найкращої книги місяця, то тут заслужене перше місце займає Сарочка Маас і її «Двір срібного полум'я». Я на початку місяця січня, коли повернулася з поїздки, повернулася звідти із сюрпризом і з вітрянкою, якою я раніше ніколи не хворіла. І саме ця книга, ця цеглинка, а я перепрошую, на дев'ятсот сторінок, супроводжувала мене. Хотіла сказати, що протягом цілої хвороби, але я насправді її за два чи за три дні прочитала, тому е, лише її частини. Саме ця частина серії у нас розвивається навколо двох героїв – це Нести, сестри Фейри, та...
Касіана, друга і брата Різенда. Є якась магія в книгах Сари Маас, коли ти не можеш начитатись і не можеш зупинитись читати її книги. Неста сама по собі дуже вольова і вперта особистість, вона мене місцями дратувала через цю свою впертість, але мені сподобалось те, що вона виявилась доволі складним персонажем, персонажем, якому важко знайти спільну мову навіть із самою собою, не те, щоб і з людьми навколо. Тому книга виявилась доволі цікавою, запальною. Мені здається, що це була найбільш відверта книга Сари Маас з найбільшою кількістю сексуальних сцен. Не можу сказати, що саме це <laughs> посприяло найвищій оцінці, скоріш за все, те все, що відбувалось навколо цих сексуальних сцен. Але книга точно свого вартує. З одного боку, мені би хотілося про Елейн ще почитати, щоб завершити це бачення сестер Арчерон, але з іншого боку, Елейн мене так не цікавить, що я не впевнена, чи дійсно мені аж настільки цікаво. Цікаво, але хоча б вдвічі меншому форматі. дев'ятсот сторінок про Елейн я, мабуть, не витримаю. Але мова зараз не про неї, мова зараз про Несту, про дві срібного полум'я, про прекрасний час, який я з нею провела, і про мою для вас рекомендацію. І останні дві книги на сьогодні, найгірша і найкраща прочитані книги лютого. Найгіршою книгою стали «Зимові заручини». Це перша частина тетралогії «Крізь дзеркала». Головна героїня, її звати Офелія, найнепримітніша, найнезграбніша, мабуть, одна із найнесимпатичніших дівчат, яку тільки можна було б знайти у цьому світі. Вона не дбає про те, як вона виглядає, вона не сильно ем, захоплюється комунікацією з іншими людьми, але так вже стається, що саме її обирають, щоб видати заміж за, по факту, іноземця. І таким чином вона вплітається, заплітається у зовсім новий політичний світ, в якому їй доведеться вижити, і в прямому значенні цього слова. Фактично всю книгу ми будемо спостерігати за тим, як вона намагається вижити. Задум досить цікавий, дуже навіть цікавий, я би сказала. Наша головна героїня має ще таку особливу здатність подорожувати крізь дзеркала, як, в принципі, і свідчить нам назва цієї тетралогії. Я поважаю і вважаю цікавим і прикольним вибір такої головної героїні, яка не є нашим типовним, типовим представником головної героїні фентезійної історії, але якось дуже довго мені книга тягнулася. Цей вступ до тетралогії дійсно відчувався як вступ. Я загалом непогано ставлюся до серій, люблю серії, але мені здається важливим, коли все одно кожна частина серії існує так чи інакше, як індивідуальний твір.
Тут я не можу до кінця сказати, що була саме така ситуація. У мене більше було враження, що це саме вступ до тетралогії. Половину книги нам лише додавали нових запитань, нових факторів, нових інтриг, нових незрозумілих аспектів, і через це було доволі тяжко читати, оскільки я все ніяк не могла дочекатися, коли нам почнуть давати відповіді на ці всі питання, аспекти і обставини. Я, скоріш за все, другу частину тетралогії точно прочитаю, і саме, я думаю, вона вже дасть мені краще розуміння того, чи хочу я, в принципі, із цілою серією знайомитись, чи моє враження про першу частину було доволі правдивим, і вся тетралогія буде так само повільно розвиватися. Що ж стосується найкращої книги лютого, то тут дуже маленький, коротенький комікс, комікс «Ікла» Сари Андерсен від видавництва Вовкулака, в якого в мене жодної книги немає, крім цієї. Насправді цей невеличкий комікс був на моєму горизонті уже більше року, можливо, навіть взагалі із моменту його видання, і дуже мене цікавив, і тому, зрештою, я таки добралася до його прочитання і зовсім не шкодую. Це у нас комікс про стосунки між вампіром і перевертнем, про те, як у них відбуваються будні, як вони будують стосунки із цими такими своїми різними характеристиками і просто про розвиток їхнього кохання. Це супер коротенька історія, буквально на годинку вашого часу сісти, переглянути, перечитати, але я чесно не впевнена, що я колись читала щось дотепніше і миліше. Мене книгами досить важко розсмішити, якщо це взагалі можливо. Зазвичай я можу посміхнутись чи пустити смішок, а це прям книга, де я згортала, від душі сміялась, розгортала і продовжувала читати. Мені тепер дуже цікаво, де взяти ще схожих коміксів на це. Якщо у вас є рекомендації, можете залишити мені в коментарях, а я рекомендую вам саме цю, бо вона, вона дуже класна. Ось такими виявились найкращі і найгірші книги, які я читала за останні п'ять місяців. Діліться, що найкращого читали ви за останній період. Залишайте ваші рекомендації в коментарях, я обов'язково прогляну, можливо, серед них знайдеться моя нова улюблена книга. Якщо ви хочете бачити ще більше контенту від мене, то в описі до цього відео, як завжди, можна знайти посилання на інші мої соціальні мережі, підписатись на мене там, слідкувати за мною там. А я поки бажаю вам гарного дня, тижня, нехай не чатун оминає вас стороною, і до зустрічі в новому відео. Па-па!